У майбутньому, де корпорації володіють планетами, андроїд зламує свій код, знаходячи свободу волі. Він ненавидить людей і мріє дивитися серіали на самоті, але його програмування і совість змушує його захищати дослідницькі команди від небезпек, розкриваючи корпоративні змови і борючись з ворогами. Все це серіал «Кіллербот».
I am a security unit, or sec unit. I was built to protect and obey humans, and humans are idiots.
Друзі, привіт! Це канал Мильна Опера. Тут я з дружиною розповідаю про фільми та серіали, які ми вже подивились та хочемо вам про них розповісти. Ставте лайк та пишіть ваші думки про серіал «Щоденник вбивце бота». Як написало видання The Verge, серіал отримав лише схвальні відгуки та сто відсотків на Rotten Tomatoes. Його називають в мережі новим шедевром та з нетерпінням чекали прем'єри серіалу. Але чи це правда і наскільки дивовижний серіал? Спробуємо розібратись та розповісти вам свою власну думку. Серіал «Вбивцебот» заснований на серії книг Марти Веллс під назвою «Щоденник вбивце бота». Поєднує комедію, наукову фантастику та трилер, щоб розповісти історію робота, який перебуває в екзистенційній кризі. Його перша частина вийшла у дві тисячі сімнадцятому році під назвою All System Red. Давайте трішки розповім, хто така Марта Веллс. Це американська письменниця-фантастка, яка опублікувала низку фентезійних романів для підлітків, оповідань та науково-фантастичних есе на теми фентезі та наукової фантастики. Її перший опублікований роман «Стихія вогню» дев'яносто третього року відібрали на нагородження меморіальної премії імені Компона Крука того року. Та він посів друге місце меморіальній премії імені Вільяма Кроуфорда в дев'яносто четвертому році. У травні дві тисячі вісімнадцятого року її повість «Щоденник вбивце бота» посіла восьме місце в списку аудіобестселерів New York Times. Книга отримала премію Ньюбела дві тисячі сімнадцятого року за найкращу повість та премію Гюго дві тисячі вісімнадцятого за найкращу повість, премію Локус дві тисячі вісімнадцятого року також за найкращу повість і ще низку інших премій. Серія складається з п'яти повістей, двох романів та двох оповідань. У двадцять першому році авторка книг Марта Веллс повідомила, що потенційна адаптація серіалу знаходиться в розробці, що вона прочитала сценарій і була справді в захваті від нього. У двадцять другому році серіал почали розробляти для Apple ті ві плюс. Але кастинг було відкладено через страйк сценаристів у двадцять третьому році. Перший сезон серіалу «Вбивцебот» заснований на першій новелі серії під назвою «Всі системи небезпека» і оповідає про андроїда з футуристичної мегакорпорації, якого орендують для охорони екіпажу місії з дослідження космосу. Вбивцебот без відома керівників захоплює контроль над своїм програмуванням, щоб мати можливість не підкорюватись наказам. Але все, що він хоче поки робити зі своєю свободою, це дивитись мильні опери. До того з часом він починає прив'язуватись до настирливих і чарівних людей. Головна роль та головна зірка серіалу – це Олександр Скарсгард. Ви його можете знати за «Велика маленька брехня», «Спадкоємці» та «Покоління вбивць», який отримав високу похвалу за акторську роботу у перших рецензіях.
Він реально чудово грає кіборга. Серед решти акторського складу Нома Думазвені могли її бачити в «Наглядач», Девід Дасмалчан, Людина Мураха, Сабріна Ву та багато інших маловідомих для нас імен, але всі актори гарно впорюються зі своєю роботою. Шоуранерами виступив Кріс і Пол Вайц, ви їх можете знати по «Американському пирогу», а також Девід Гойер, який керував екранізацією «Фундації» Айзека Азімова, став одним із виконавчих продюсерів. Давайте поговоримо про персонажів. Окремою окрасою серіалу є персонаж доктора Гуратіна, якого зіграв американський актор ірансько-італійського походження Девід Дасмалчан. Персонаж Гуратін – модифікована людина, загадковий та небагатомовний, має повну упередженість та недовіру до кілербота. Він інтуїтивно відчуває, що з кілерботом щось не так. Він намагається розставляти особисті ловушки у спілкуванні з персонажем Скарсгарда, маючи постійну недовіру до нього. Чудовим перевтіленням та справжнім откровенням персонажа Гуратіна є його віддана поведінка, яка в самому кінці сезону рятує робо життя кілербота, маючи нагоду зберегти його виняткову самовідданість андроїда. Чудовим та неперевершеним кроком з боку творців серіалу було наділити андроїда Кілербота такою звичною для нас людей пристрастю – любові до серіалів. Ну хто з нас не має улюбленого серіалу, до всесвіту якого ми так хочемо зазирнути кожен тиждень, та чекаємо новий епізод про непросту долю головних героїв шоу. Цим чудовим сценарним прийомом творці серіалу відразу ототожнюють персонажа Скарсгарда з нами, з людьми поганими та добрими, друзями та противниками. Цікавим перевтіленням є трансформація ще зовсім молодої особистості кілербота. Адже в процесі захисту своїх агентів андроїд несподівано починає відчувати до них прихильність та емпатію, незважаючи на своє бажання залишитися емоційно холодним. Він дізнається про їхні особисті проблеми, мрії, страхи і повільно починає розуміти, що люди не такі вже й погані, як він думав раніше. Саме тут андроїд, який вважав людей всіх поверхневими та дурними, раптово відкриває їхню іншу сторону. Машина, створена для вбивств, може знайти своє місце в людському світі та навчитися цінувати зв'язки з іншими. На мій погляд, цікавим є те, що андроїд Кілербот потрапив саме до групи людей Альянсу збереження, які цінують насамперед свободу у всіх її проявах. Тому ця група людей як ніхто має розуміти та поважати унікальність андроїда та його особисте право на вибір. Вибір створити своє життя самостійно. Серіал «Вбивцебот» складається з десяти епізодів, і що важливо в сучасному світі, це те, що серії досить короткі. Приблизно по двадцять-двадцять п'ять хвилин, не встигають набриднути та наповнені подіями. Пишіть в коментарях, чи вже подивились цей серіал, та підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Побачимось!